Четвертий день без води залишаються 15 родин у мікрорайоні Козельники. Вони звернулися до редакції 24 каналу. Люди переконані, воду їм перекрив їхній сусід хімічний завод, з яким вони мають суперечку за землю.
Як тільки скандал за землю оцю, зразу він перекриває нам воду. Моментально, в той же день, тільки пройшов скандал, в той же день він перекриває воду. Або нам, або сусідям.
Йдеться про кілька городів. За словами людей, підприємству потрібна їхня земля, щоб побудувати під'їзд для вантажівок до одного із цехів.
Від горіха до самої хати метрів 15 він хоче забрати город.
Щось вам пропонував і
Та нічого не пропонував.
нічого, просто каже, віддайте город.
Просто забрати хоче все.
У телефонному коментарі керівник підприємства запевнив, вода у людей пропадає, бо труби старі, їх постійно доводиться ремонтувати. Земельний конфлікт із сусідами заперечив, мовляв, нової дороги до цеху не робить.
Нам земля не потрібна, ми відмостку робимо, значить, біля нового цеху. Там треба зробити бетонування біля стіни, щоб фундаменти не замокали і щоб не руйнувалось приміщення.
5 років тому мешканці Козельників більше місяця, просидівши без води, перекрили в'їзд до заводу. Того ж дня водопостачання їм відновили. Тоді ж міська влада домовилася із заводом, той мав закупити матеріали для нового водогону в обхід своєї території, а водоканал його прокласти і підключити. Однак завод труб так і не закупив.